Українські льотчики на F-16 збили російський літак. Польські військові критикують рішення про скасування тендеру на закупівлю вертольотів. Вихідні, що минули, відзначились високою смертністю на польських дорогах. Генеральний секретар МаркРютте закликав країни НАТО збільшити витрати на протиповітряну оборону у 4 рази. У своїй промові у лондонському аналітичному центрі Chatham House він зазначає, що небезпека не зникне навіть після закінчення війни в Україні. Ми повинні мати більше сил і можливостей для повної реалізації наших оборонних планів. Бачимо, як Росія б'є по Україні з повітря. Саме тому ми зміцнимо щит, який захищає наше небо, сказав генсек. А допоки на Заході міркують, як діяти, протиповітряні сили України мінусують російську авіацію. Українські льотчики першими в історії збили російський винищувач Су-35, використовуючи багатоцільовий літак F-16. Як пише Більд, ключову роль у безпрецедентному збитті російського Су зіграв літак раннього радіолокаційного виявлення Saab. Су-35 розбився у Курській області, а українські винищувачі вийшли з усієї операції неушкодженими. Генерал СтаніславКозей критикує рішення про вихід із тендеру на закупівлю гелікоптерів BlackHawk. Агентство озброєння Польщі скасувало процедуру закупівлі 32 таких машин. За словами колишнього керівника Бюро національної безпеки, скасування тендеру пов'язано із купівлею Польщею занадто великої кількості ударних гелікоптерів «Apache». Це призвело до браку коштів на важчі багатоцільові гелікоптери, зокрема BlackHawk. Тим часом, в епоху, коли безпілотники значною мірою здатні замінити бойові гелікоптери, така велика закупівля «Apache» є невиправданою, пояснив генерал.
Można było połowę mniej kupić tych śmigłowców, a resztę pieniędzy przeznaczyć właśnie na te inne typy i kategorie śmigłowców, które są w Polsce jako państwu frontowemu ewentualnej wojny bardzo potrzebne.
Можна було купити наполовину менше тих гелікоптерів, а решту скерувати на ті різновиди, які Польщі у ймовірній війні будуть дуже потрібні. Польща – фронтова держава.
Mam na myśli zwłaszcza ciężkie śmigłowce transportowe.
У разі війни уся наша стратегічна логістика буде під ударом.
Polska jest państwem frontowym.
Саме тому доставка вертольотами є сталою необхідністю.
W razie wojny cała nasza śmigłowcowy jest tutaj oczywistą koniecznością.
Гелікоптери С-70 та BlackHawk мали бути виготовлені та поставлені заводом, який входить до складу американського концерну Lockheed Martin. Наразі гелікоптери BlackHawk знаходяться на озброєнні спецпідрозділу «Гром». Це 8 машин, придбаних у рамках замовлення від 2019 року.
Давно на польських дорогах не було таких трагічних вихідних. Поліція повідомила, що із п'ятниці сталося 225 трагічних дорожньо-транспортних пригод. У них загинуло більше двох десятків людей. Речниця начальника поліції Катажина Новик повідомила, що 9 жертв – це люди, які пересувалися не автівками.
Osoby, które są najmniej chronionymi uczestnikami ruchu drogowego.
Ці учасники дорожнього руху найменш захищені.
Niestety to z miesiąc roku policja apelujemy.
Поліція закликає уже не вперше подбати про власну безпеку.
Zróbmy wszystko ze swojej strony, żeby to nasze bezpieczeństwo było jak najpełniejsze.
Не покладаймо надії на те, що всі учасники знають правила і відповідально їх дотримуються.
Zabezpieczenie lub kasków, rozglądania się w trasie. Nie ufajmy, że wszyscy uczestnicy ruchu drogowego znają się, przepisy jest chwilą.
Серед тих 9 загиблих були люди, які керували мотоциклами, велосипедами та навіть самокатами.
Wśród tych 9 ofiar, które kierowały są rowerzyści, są osoby, które kierowały hulajnogami.
Поліція наголошує, що багато також аварій спричиняють люди у стані алкогольного сп'яніння.